Київський університет права випустив у світ чергову порцію правників. Цього разу ювілейно. В п'ятнадцяте заклад вручив дипломи своїм випускникам. тридцять один магістр, п'ятдесят шість спеціалістів та двісті тридцять чотири бакалаври вже отримали дипломи. Виш визнано одним із найкращих в Україні, де готують фахівців у галузі правознавства. Докладніше наші журналісти.
Декілька з них – Центр політологічних гуманітарних.
Студенти-правники задоволені українською конституцією. Кажуть, закон досконалий і навіть найкращий у Європі. Однак лише на папері. Молоді юристи нарікають, конституційні норми в Україні виконуються не завжди. Тож перш ніж щось змінювати в основному законі, радять попрацювати із реалізацією вже існуючих статей.
Змін вона не потребує, тому що вона вважається однією з найкращих конституцій, проте потребують зміни її втілення в життя, бо в цьому етапі в нас є проблеми в державі. А так, я вважаю, що змін до неї вносити не потрібно. Як приклад, Конституція Сполучених Штатів, де вже більше ніж двісті років зміни ніякі не вносять, ну, взагалі не вносяться, так, тільки десять поправок і все. Нам, думаю, потрібно з таким же шляхом розвиватися.
В кожній країні, в кожному законі є якісь певні недосконалості, які потрібно вирішувати. Ну, у нас як держава ще молода, правова, вона розвивається. Звичайно, виникають певні правові нюанси, і сам закон під ці нюанси потрібно підкориговувати. Тому так, така проблема є, вона ж недосконалою, потрібно вносити певні поправки постійно, в постійному, так сказати, порядку.
Там багато води, налито дуже багато води. Я би, ну, я не знаю, просто там треба читати, вичитувати і казати, що саме і треба змінювати. Так, щоб зараз от просто сказати, що треба змінити те, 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 я би, ну, не сказала би, що саме.
На сьогоднішній день в Європі наша Конституція визнана найдосконалішою, наскільки ми розуміємо, через те, що Конституція насправді є майже ідеальною. Основне питання в тому, що на сьогодні в Україні нема дотримання норм Конституції. Фактично і виникають через це певні питання.
Норми не виконуються ще й тому, що українці не знають своїх прав, пояснюють молоді фахівці. Вчити закони випускники університету права радять усім, надто школярам. Щоправда, зізнаються, із власного досвіду знають, за шкільною партою знань із правознавства сучасним учням дають небагато. Натомість молоді правники пропонують запровадити обов'язкове вивчення основ правознавства не лише в школі, але й навіть у дитячих садках. А от для старшого покоління вони проводять спеціальні юридичні клініки. Починаючи із третього курсу, студенти Київського університету права надають безкоштовні юридичні консультації тим, хто цього потребує.
Юридична клініка – це достатньо відоме явище сьогодні в світі юридичної освіти. Це студенти старших курсів, які отримали вже базову підготовку, вони залучаються чи долучаються до процесу надання юридичних послуг, консультування, Особам літнього віку, сім'ям, які малозабезпечені, дітям, військовослужбовцям. Студент, працюючи в юридичній клініці, він, ну, набирає певні практичні навики, які потім йому будуть дуже важливими в житті.
Самі ж студенти радіють такій можливості ще в стінах вишу спробувати себе у спеціальності. Зізнаються, реальна правова допомога – це справжня ціна дипломів. Наталя Шкоруба, Євгеній Степанов. Новини У Т Р.